В залі присутніх
Получається 14 і 5. Ой, 12.
12 за.
17 за мною.
12 за. 5 приєднали. 5 рішення. 17. Так, що ж тоді, шановні колеги, до селищної ради обрано 26 депутатів, на 43-ю сесію присутніх у нас 17. Присутні безпосередньо в залі 12 і 5 приєдналися дистанційно. Сесія повноваженою. Керуючись пунктом 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом 8 статті 14, пунктом 8 статті 21 Регламенту роботи селищної ради, 43-ю сесію 8 скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В Україні триває повномасштабна війна, російська агресія. Це війна проти українського народу, який став на захист свободи та демократичних цінностей. Ворог хоче знищити не лише українську незалежність, він фізично хоче знищити українців як нації. За цей час загинули тисячі мирних українців, з них багато дітей. Прошу вшанувати пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання.
Шановні колеги, будемо продовжувати роботу сесії. Для роботи сесії нам необхідно брати лічильну комісію. До складу лічильної комісії пропоную включити Губеню Ігоря Антоновича, Десятника Миколу Євдокимовича, Козельця Юрія Степановича. Я вже особливо не узгоджую. Шановні колеги, хто за те, щоб згаданих осіб включити до складу лічильної комісії, прошу проголосувати. Будемо голосувати за бажання. Так, погоджуємося. Є. Прошу депутатів, обраних до лічильної комісії, приступити до виконання обов'язків. Продовжуємо роботу сесії. На порядок сесії 43-ї сесії порядок денний доведено всім депутатам. На порядок денний виноситься позачергової сесії виноситься у нас 4 питання. Так. Є, шановні колеги, ви бачите, так? Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Підтримуємо. Так, є. Регламент роботи пропонується наступний. Доповіді до 5 хвилин, запитання до 3 хвилин, виступи до 3 хвилин, до 3 хвилин, орієнтовна протяжність засідання сесії 20 хвилин. Хто за те, щоб затвердити регламент в цілому, прошу голосувати. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас в порядку денному стоїть питання про припинення філії комунального підприємства водопостачання та водовідведення. Оксана Вікторівна.
Доброго дня, шановні депутати. У зв'язку з кардинальними кадровими змінами, що відбулися у філії «Благоустрій», а саме бажання керівника звільнитися і головного бухгалтера, у нас виникли певні організаційні труднощі, але після цього, проконсультувавшись з керівником материнської компанії, тобто комунального підприємства «Аква», щодо доцільності, скажімо, виконання ними тих функцій, що здійснює благоустрій, і можливості організації цього всього процесу, було прийнято попереднє, скажімо, рішення все-таки всю діяльність зосередити в руках головного комунального підприємства. Таким чином, доцільність існування філії тоді наразі вже недоцільна, скажімо таке, існування філії. Таким чином, пропонується з 1 липня припинити діяльність філії, відповідно доручити керівнику комунального підприємства «Аква» здійснити всі організаційні дії щодо припинення, внесення відповідних у реєстри, у єдиний державний реєстр. Так? І уповноважити його на вчинення, і уповноважуємо цим рішенням на вчинення цих дій. Тому прошу підтримати проект.
Чи є питання, шановні колеги, можливо, до керівника комунального підприємства чи до доповідача?
То воно ліквідовується.
Припиняється.
Припиняється діяльність. Ну, як такої ліквідації, це не є юридична особа.
Припиняється. Філія не є окрема юридична особа, це структурний підрозділ.
Тобто вчора прийняли, щоб воно було, бо треба було, капець як треба було, а сьогодні вже не треба, а завтра знову буде треба.
А немає можливості його наразі.
Ні, ну ситуація була, шановні колеги, тоді так якби не було десь розуміння такого, скажімо так, і керівника попереднього АКВи, він якби не зовсім це бачив, чи бачив в тому вихід ситуації. Тоді було якби порозуміння, що благоустрій створює проблеми в цілому для підприємства як такого. Коли попрацювали вони в філії, філія показала, що в принципі благоустрій він не є якби збитковим і обтяжливим в плані діяльності. При правильній організації роботи він може собі, я б сказав, не те, що успішно, але нормально функціонувати, я б сказав. Ну, але і зараз, ну, ви самі бачите, так сталося, що ще раз, Козудой звільнився в силу там певних особистих питань, ну, там, пов'язаних з здоров'ям, в першу чергу.
Особистих питань абсолютно.
От, відповідно, звільнився бухгалтер. Десь знайти зараз керівника і бухгалтера, там, ну, якби є якісь утруднення. Плюс ми рахуємо, ну, і Валентин Володимирович зараз, якби він каже, що він спроможний, ну і воно вже показує зараз, що спроможний організовувати цю роботу. Для того, щоб мінімізувати навіть вартість, ну, тарифу там на, скажімо, на воду і каналізацію, і сміття те саме.
На воду, каналізацію і сміття.
Тобто буде все-таки адмінапарат, він все-таки буде зменшений. Тому якби перейшли до такого.
Василь, ще це питання заодно знімає питання бронювання, тому що ми скільки ми 2 роки билися, є через те, що благоустрій було окремою юридичною особою, я особисто з'їв всі нерви, тому що є питання бронювання працівників за бронювання.
Ну, вони не як в тому і справа, якби окремо юридичною особою то було, їх не бачать як окрему юридичну особу, а бачать як філія, якщо це, тобто філія, яка з правами юридичної особи, а не, але в той же час бронюванню підлягають якби юридичні особи.
Да. Да. Да, то, ну, були, да, 2 роки ми билися, я і Василь знає, як він займався питанням, клопотався, і ну, це є ціла проблема була.
2 роки не вдалося їх забронювати.
Тому я рахую, що таке рішення правильне і треба його приймати.
Ну, ми розраховували на того самого Козудоя, що він десь Тут це вже його позиція була тоді, але ж не так стало, що
Ну, а тоді, як приймали рішення про створення філії, фактично вони показали всім своєю діяльністю, що це, в принципі, як Василь Васильович зазначив, що це не збитково, вони самоокупні і, в принципі, єдине прохання до Володимировича, щоб теж виконали якось бухгалтерію, вели окремо, щоб можна було вчасно приймати, який же ж тариф не самоокупний, щоб можна було би бачити і, в принципі, якісь.
Ну, тоді було доходило до того, що якби у нас все прекрасно, все чудово, заберіть тільки благоустрій. Десь так показували. Для того, щоб показати, ну тут якихось витрат, в принципі, не в принципі, а не неслося. І якісь проблем з тим, що ми його відкрили, якщо закрили сьогодні, завтра, якщо відкрити, в принципі, це теж нічого не створює і матеріального ресурсу якогось воно від нас не тягне.
Ну і воно не ліквідовується, воно просто, ну, грубо говоря, автономії було наділено. Зараз цю автономію.
А коли робили? Ну це ж не вперше. За моєї пам'яті це вже третій чи четвертий раз. То створюємо, то закриваємо, то створюємо, то закриваємо.
То зато робота є.
Ну так ми ж на ті самі граблі постійно наступаємо.
Чуєте?
Бачите, будь-чому є якісь свої плюси, тим, що відокремили, але є й мінуси, що ми збільшуємо адмінапарат.
Ну, а коли створювали, це не прораховували?
В принципі, прораховували, але
Я ж кажу, ви окремлювали, була позиція така. Ну, якщо є пропозиція, я, шановні колеги, дивіться, давайте, ну, якщо ми
Ні, ми хочемо зрозуміти, яка, ну, я так розумію, основна проблема в тому, що немає людей.
Ну, хоч зато є
В тому числі.
немає, в першу чергу, бухгалтера.
В першу чергу, Акві дали критичність, Акві дали критичність.
Проблема знайти бухгалтера.
Щоб людей забронювати, то треба його об'єднати, бо як ти забронюєш тих людей?
Ми не можемо.
Хто буде місти?
Люди то що є, але вони і ті не хочуть іти, тому що немає критичності і вони підлягають мобілізації. Сьогодні він вийшов, виїхав з трактором, завтра його забрали, все, він служить.
Ну, бачите, так він 75% може бронювати.
І так проблема, людей мусор. Скажімо, це
Зарплати хватає тих 14 300, що було цього. 75% працівників може чоловік забронювати.
75 не бронюється, 50.
Ну, 50.
Для комунальних 75, почитайте, півтора місяця назад.
А яка загальна чисельність працівників?
На благоустрої там є тимчасові ще робітники, які по ЦПХ, які на строкових договорах.
Так.
Загалом там 15 чоловік всього.
Ну, це ж людей треба попередити 2 місяці.
Ні, це ж не справа в тому, що це не є юридичною особою, що це філія, це як підрозділ, як у селищної ради там.
Зовсім інша процедура.
Для людей фактично нічого не зміниться.
Ще щось.
Ну, то вони ж баланс якийсь вели, раз є бухгалтер, значить є баланс.
Баланс загальний по АКВІ.
Ну.
Баланс ведеться по АКВІ. Він загальний йде. Вони окремий внутрішній собі відокремлений вели, але він весь зводиться в АКВІ, цей баланс.
Алло, добрий день.
Людей попереджають і пропонують про переведення.
То я випадково зараз там розмовляю роботу, скажу, по адресі куди відправити оригінал.
І це буквально одномоментна дія.
А.
Ну що ми із липня переводимо, що фактично люди майже не побачать.
Добре, дякую тоді.
Нічого для людей нічого не зміниться.
Давайте тут.
Воно є окремо, як було юридична особа одна, так воно і є.
Структура міняється.
Там виходить, що так як і були вони фактично
Егідою Акви, так і є керівництво.
і впливом, це якби так вони залишили. Ну, в принципі, я кажу, його можна і не ліквідовувати саму структуру, коли
Більше грошей буде.
воно там
Бухгалтеру і начальнику добавити половину ставки ще
Ну, то бухгалтер начальник то
Ну, фактично теж ту роботу бухгалтер що робив.
практично там.
Ну, це питання до того. Просто він буде, бухгалтер що робив, не зменшиться ж роботи бухгалтера. Тобто його просто перевести, ну, чи взяти іншого.
Нагрузки більше буде.
Тобто там майже і по витратах нічого ми особливо і не зекономимо.
Так як перевести, якщо ви кажете, що бухгалтер звільнився?
Бухгалтер звільнився, це по працівниках переведено.
По працівниках.
ЄДРПО не було?
Не було.
Це був код відокремленого підрозділу, це трошки інше. Це так само в реєстрі, в єдиному державному реєстрі є такий код, він стільки ж має значення, як і ЄДРПО, але він трошки по-іншому трактується.
Ну, немає там такої на сьогоднішній законодавство не передбачає навіть якісь там і перевірок, і ще щось.
Все, давайте проголосуємо, да і все, хай работає.
Тобто це, в цей крок він фактично.
Тільки добавте зарплату начальнику і бухгалтеру, і все.
Тож додавали вже до чого тут.
То ще 30% добавте.
Вони мають заробити, ми ж не додамо. Як ми їм можемо додати?
Ну, то хай Мадік.
Заробляють, як буде заробляти, хай собі додають.
То Мадік хай собі премію робить 30%.
Ну, то це ж вони ж існують за рахунок послуг.
Я знаю, я так що.
От, заробляють більше, мають більше.
Все, ставимо на голосування, голосуємо.
Шановні колеги, чи є необхідність ще для подальшому обговорення? Якщо нема, то я пропоную в цілому прийняти проект рішення.
Все, за всі за.
Хто проти? Утримається. Внесення змін до рішення районної ради про порядок змін, затвердження порядку використання бюджетних коштів одержувачем бюджетних коштів.
Селищної ради Василь.
Селищний.
Районний суд.
Я районний сказав?
Досить.
Я вибачаю.
Оскільки виконавцем послуг вже буде не безпосередньо філія, а буде АКВА, тому пропонується у порядок використання бюджетних коштів на реалізацію заходів програми. Проектом рішення пропонується внести зміни і викласти порядок в новій редакції, де саме буде мінятися назва одержувача коштів, суб'єкта одержувача коштів. Це буде АКВА, а не філія. І все. Тільки в цьому будуть зміни. І все.
Все, хай работає, успіху їм.
Тобто ті всі заходи, які передбачені програмою, будуть виконуватися, але виконавцем цих заходів буде безпосередньо підприємство.
Але да, виконавцем так, виконавцем і отримувачем коштів вже не буде філія, а буде вже АКВА.
Тоді хто в цілому за те, щоб прийняти даний проект даного рішення, будь ласка, прошу.
Все, за, всі за.
Є, дякую. Наступне питання – внесення змін до рішення селищної ради від 28 квітня 2023 року номер 1065 про затвердження програми утримання та розвитку благоустрою населених пунктів.
Це зв'язано із попереднім рішенням саме про зміну отримувача коштів і виконавця програми. Тут вже йдеться не отримувача коштів, а саме виконавця програми визначається. В попередньому рішенні визначали, хто буде отримувачем коштів по цій програмі, а в цьому проєкті рішення про виконавця програми. Всі заходи лишаються, як зауважив Василь Васильович, лише міняється назва суб'єкта виконання заходів. Все.
Чи є питання, шановні колеги?
Нема.
Тоді хто за те, щоб в цілому, прошу голосувати.
За.
Хто проти, хто утримався, приймається. І четверте, організація управління побутовими відходами на території Володимирецької селищної територіальної громади.
Оскільки процес визначення виконавця послуг з управління побутовими відходами, він трошки, скажімо так, зарегульований, і нам треба прийняти окреме рішення, де ми чітко визначаємо комунальне підприємство «Аква» як виконавця цих надавача послуг, тому що, як ми знаємо, щороку проводиться конкурс на визначення виконавця цих послуг, тому просто взяти і умовно перевести це все без рішення не можна. Тому мусимо прийняти ось таке рішення, що всі функції із збирання і перевезення побутових відходів на території громади буде здійснювати «Аква», і вони наразі будуть користуватися тим тарифом, який наразі діє. Так? Але у місячний термін з моменту прийняття цього рішення вони повинні будуть надати розрахунки нового тарифу, тому що буде мінятися їхня структура, і відповідно буде мінятися обсяг і частка накладних витрат на кожен вид діяльності.
Чи є питання, шановні колеги?
Нема.
Тоді пропоную також дане питання прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Все, спасибо, доповідачу.
Да, дякую. Ну і, шановні колеги, тоді по діяльності, можливо, Валентину Володимировичу, до Валентина Володимировича є питання, можливо, чи побажання, що маємо зробити, над чим попрацювати літо в цей період.
Щоб у вас адміністрацію забрати. Ви не побагато тільки ви.
А можливо, Володимировичу, у вас є питання, які необхідно донести?
Хай успішно працюють на благо.
Що кажете?
Хай благополучно працюють.
Все, питання.
Да. Шановні колеги, ну, якщо нема питань, тоді по питанню порядку денного 43-ї сесії селищної ради розглянуті. У відповідності до пункту 1 статті 21 регламенту роботи селищної ради 43-ю сесію 8 скликання позачергову сесію оголошую закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще раз дякую всім за роботу.